Привіт всім нашим глядачам і новеньким, які вперше потрапили на канал. Мене звуть Аліна, і я розповідаю, як разом з чоловіком подорожуємо на кемпері, який зробили самі. Ви попали на заключне сьоме відео про нашу мандрівку Іспанії. Всього в Іспанії ми провели півтора місяці, і про останні десять днів я розповім вам прямо зараз. Все розпочалось з того, що ми приїхали на платний кемпер-парк, так як нам уже дуже було потрібно зарядити акумулятори. Взагалі кемпер-парком це важко назвати, це просто приватний двір, частину якого господар розчистив для кемперів. Вивів декілька розеток і кран з водою. Злити воду тут не можна було. Після робочого дня ми зібралися в одну печеру. До речі, ми рідко виїжджаємо так кудись погуляти на кемпері. Якщо ми вже приїхали в якесь місце, то це означає, що там і так є чим зайнятися, і додатково кудись їхати не потрібно. Але так як це була не запланована зупинка, а скоріше необхідність, поруч нічого цікавого не було, і ми вирішили, що таки треба проїхатися і пошукати, де можна цікаво провести вечір. І таким цікавим місцем стала печера Саріо в Андалусії. Печера була відкрита ще в дев'яносто дев'ятому році, і це місце має неймовірне геологічне походження. Тут утворилися величезні кристали гіпсу, і це один з найбільших геодів світу. Геод – це природна порожнина, заповнена кристалами, які утворюються під впливом певних умов.
В печері мені на голову впав камінчик. Камінчик в печері. Я мала околосмертний досвід, <laughs> але я вижила. Сані просто не впав камінчик на голову, він мені заздрить. Все, що з ним сталося, це вдарився головою <laughs> просто зверху. Але це не те саме, не те саме.
Взагалі, зйомка в печері була заборонена, але мені вдалося зробити декілька кадрів, і я дивилася, що всі люди по чуть-чуть щось собі знімають і на це закривали очі. Ми змогли потрапити і в сам геод, але не через стандартний шлях. Щоб побачити, що відбувається всередині, потрібно залізти через досить маленький отвір. Це було і трошки страшно, і трошки інтригуюче, але вигляд зсередини просто неймовірний. Звичайно, всередині геоду фотографувати не можна було, але нам за один євро зробили фото на фоні цих кристалів.
О, порядок.
Наступного дня після сніданку ми відправились до нашої наступної зупинки. Дорогою ми бачили дуже багато красивих місць для кемперів. Взагалі Іспанія найбільш дружня країна для венлайфу із всіх, де ми були. Тут величезна кількість неймовірно красивих локацій, де можна без проблем ночувати на кемпері. Так як ми не змогли злити воду на попередньому кемпер-парку, ми заїхали на заправку, де був безкоштовний злив. Це теж приємна особливість, коли на заправці роблять місця для зливу і набору води спеціально для кемперів. Ти відразу розумієш, що це дуже популярно в цій країні.
А наступною вже запланованою локацією, де ми зупинились, стало місце Мохакар. Ми припаркувались на безкоштовній парковці. Вона була не дуже приємна, бо збоку велись ремонтні роботи і часто їздила техніка. Але ми раді тому факту, що змогли безкоштовно пожити два дні в самому місті за десять хвилин від центру. Це місце просто заворожує своєю архітектурою, атмосферою і видами на Середземне море. Лабіринт вузьких вуличок, білі будиночки, сині двері, квіти. Мені це все дуже нагадало грецький острів Санторіні. Я навіть не очікувала, що тут буде так гарно. Коли ми запаслись провізією на декілька днів, ми поїхали в одне з тих красивих безкоштовних місць на березі моря. Ну і, звичайно, до більшості таких місць не веде асфальтована дорога. І так як в нас не повний привід, нам треба було бути обережним. Тому Саша вийшов в розвідку, чи проїдемо ми далі. Взагалі відсутність повного приводу поки не була перешкодою, і ми скрізь потрапляли куди хотіли. Але, звичайно, заперечувати крутість чотири на чотири ніхто не буде, і з ним було б комфортніше.
Саша пішов подивитися, чи є ще місця, тому що те, куди ми приїхали, тут, в принципі, ми станемо поруч з кемпером, який є, але не дуже би <laughs> хотілося їм псувати таку, таку, таку затишну місцину, тому якщо є місце, щоб ми стали десь подалі, то станемо подалі. У нас тут сталася <laughs> маленька пригода. Я зливала воду з макарон і майже все висипалося в умивальник. <laughs> Тому ми знову е- варимо, тому що Саня відмовився їсти з умивальника. А що, непогана посудина? Бачите, наголошую.
Президента Річарда Ніксона. Він подав відставку через вісім місяців.
Так як це були вихідні, то Starlink ми не вмикали. Він жере нормально заряда, а потреби в ньому, коли ми не працюємо, немає. Тому нам зазвичай на вихідних мобільного інтернету вистачає з головою. Але, як показала практика, ми часто стоїмо в місцях, де мобільний досить поганий. А от в цьому місці його взагалі не було, навіть зв'язку не було. Ми щось намагались видумати, але змирились, що інтернету в нас пару днів не буде.
Це з тобою ти пощастило, да,
<laughs> То у мене тридцять вісім тридцять дев'ять, це в тебе просто ненормально велика нога.
Сходили в сусіднє містечко Карбонесар, відписали близьким, що ми пропадемо з радарів, і насолоджувались вікендом без мережі.
Коротше, вроді ми й стали, вроді ми й довольні, вроді все хорошо. Але коли всі роз'їхались і те місце звільнилося, наше жлобство таке заграло, і ми такі, ну підемо подивимося, як там, ну як там, нам вдруг так, коротше, ми йдемо дивитися, як там, чи є сенс нам переставати на це, типу, козирне місце. Ой, ну не знаю, прям така площадочка, що мені подобається, що тут супер рівно. Ти стаєш і тобі не рівняться. Ну, ми ж тільки рівнялись. Так, ну такий буде вид. Типу, дивіться. Дивіться і підскажіть нам, верніться в минуле, коли будете дивитися відео, підскажіть нам. От ми тут стоїмо, у нас вид є там на море, на гори, ну і в принципі на це море. А можна стати прям, ну от вообще, от, от так от. Що ви думаєте? А ви, Олександр, що думаєте?
Взагалі, vanlife – це свобода і повага до свого простору і, звичайно, до чужого. Тому ми ніколи не стаємо дуже близько до інших кемперів, якщо є можливість від'їхати подалі. Люди обирають vanlife, бо хочуть бути ближчими до природи, мати баланс і гармонію в житті. На кемпер-парках люди вічливі, вони вітаються, вони допоможуть, якщо тобі буде потрібно. Але ви ніколи не почуєте там гучної музики, п'яних компаній, якихось криків. Ніхто ніколи не постукає до тебе в кемпер, щоб познайомитися і випити. Взаємоповага і непорушення чужих кордонів – це важлива частина венлайфу.
Також в цьому місці був дуже красивий імпровізований сад камнів, і там було багато послань від інших венлайферів, тому я не змогла втриматись і також розмалювала камінчик.
Я підібрала момент, коли не такий сильнющий вітер, і є шанс, що мене не здує з цієї гори. О, фургончик! І попробую знайти якесь гарне місце і покласти свій masterpiece.
Ми тут пробули три дні і, можливо, залишились би ще, якби не дуже сильний штормовий вітер, який ставав з кожним днем все сильнішим. Особливо неприємно було вночі, коли кемпер, який стоїть на схилі, хитало в різні боки і було таке відчуття, що ми на кораблі. Тому ми злили, заправили воду і помчали далі.
Після зупинки на ніч на узбережжі міста Торрокс ми направились до Малаги. Вибір кемперпарків в самому місті був малий, але зупинятися в напівлегальних місцях у містах ми не дуже любимо. Ми місто не знаємо і легко можемо потрапити на якийсь штраф за ночівлю. Тому для власного спокою ми обрали кемперпарк на околиці міста. Він коштував п'ятдесят євро за ніч, що абсолютно не дешево. Але якщо врахувати, що дев'яносто відсотків всієї нашої подорожі Іспанії ми ночуємо безкоштовно, то ціна вже не так і кусається. Але кемперпарк, який на таку ціну, був дуже поганий, але про це пізніше. Зараз час для прекрасної Малаги. Малага дуже затишне та красиве місто на узбережжі Коста-дель-Соль. Це одне з найдавніших міст Європи, яке було засноване майже три тисячі років тому. Життя тут вирує у своєму особливому ритмі. Вуличні кафе переповнені місцевими жителями та туристами, музиканти додають свої ноти до загальної атмосфери, а аромат апельсинових дерев та морського бризу створює справжню магію.
Значить, ми пройшлися по Малазі і такі, ні, ми нікуди не їдемо, ми залишаємося ще тут. Тут треба погуляти ще декілька днів, тому що, блін, це дуже гарне місто.
А тепер про кемпінг. Тут досить велика кількість кемперів і, увага, всього два душа і туалета. І вони ще й разом. Тобто, коли хтось іде в душ, то автоматично займає туалет і навпаки. Там постійно була дуже велика черга. І так, ми маємо душ і туалет в кемпері. Але якщо ви берете п'ятдесят євро і заявляєте, що у вас є така послуга, то дуже неприємно заплатити і по факту цю послугу не отримати. Дорогою до нашої наступної локації по маршруту я викладала відео в YouTube про Каталонію. Відео, звичайно ж, не виходять день у день, бо мені потрібно час на монтаж, який я поєдную ще з купою справ. Але хоч і з затримкою, я вчусь і намагаюсь робити відео цікавими для вас. Тому якщо ви ще не дивились попередні випуски, то запрошую вас на наш канал. Там ви знайдете щоденник наших подорожей Іспанією і попередніми країнами.
Ми прокинулися за півгодини від Севільї на безкоштовному кемпер-парку. Я не знаю, в якому місці. Зараз будемо розбиратися, де ми, що ми. Вчора ми зайняли тут останнє місце. Трошки було шумно на вечір, тому що, наскільки ми зрозуміли, тут якісь кафешки поруч, якісь бари. Зараз розберемося.
Перед виїздом у Севілью ми, як завжди, мали злити та набрати воду. Але цього ранку все пішло не так. Спочатку ми зрозуміли, що в крани для набору води дивна різьба, і ми не зможемо набрати воду традиційним способом. Потім підлий кран напав на Сашу, а в кінці ще й виявилося, що наша каністра для води, якою ми буквально пару раз користувались, десь пробилась. Після того, як ми опустошили баки з сірою водою, ми залили спеціальну рідину, яка має почистити баки з середини. Це потрібно робити час від часу для профілактики. Ну і після наших ранкових пригод ми нарешті добрались до Севільї. Севілья – місто фламенко, апельсинових гаїв і дивовижної архітектури. Це справжнє серце Андалузії. Вона була заснована приблизно сьомого століття до нашої ери. Уявляєте, яке це старе і атмосферне місто. Ми були зачаровані з першого погляду. Один із головних символів Севільї – її величний собор, який є найбільшим готичним собором в світі. Він вражає масштабами та неймовірною красою. Саме тут, у його стінах, знаходиться могила Христофора Колумба. Вона символічно підтримується чотирма фігурами, що уособлюють королівство Іспанії. Ще одне місце, яке неможливо оминути – площа Іспанії. Це одна з найгарніших площ у світі, збудована в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Її напівкругла форма символізує обійми Іспанії до своїх колишніх колоній. Уздовж площі розташовані мозаїчні лавки, що представляють різні регіони країни, а канал, що оточує її, додає особливого шарму.
Ay, qué largo es el río de mi Sevilla, de mi Sevilla. Ay, qué largo es el río de mi Sevilla. Ay, qué largo es el río de mi Sevilla.
Після такого насиченого і дуже атмосферного дня ми повернулись до фургона. Ми його залишили на платній парковці. І тут вже не справа в тому, що ми боялись штрафу за ночівлю. В Севільї ми не ночували. Є ще одна неприємність, яка тебе може спіткати на безкоштовних парковках у великих містах. Тебе можуть пограбувати. До речі, відео про заходи безпеки в нашому кемпері також можете знайти на каналі, як і історію про те, як нас колись пограбували в Іспанії. От ми і наблизились до португальського кордону. Вже через декілька годин двоє мандрівників з цього відео опиняться на березі Атлантичного океану. Але перед цим у нас було декілька справ. І перша – попрати речі. Як ви знаєте, пральної машини в кемпері немає, тому ми користуємося ось такими пралками. Зазвичай вони недорогі і відразу є сушильна машина. І так як це великі, можна сказати, промислові машини, перуть і сушать вони десь за годину, тому це дуже зручно. Поки ми чекали на прання, ми відпочили, перекусили і поїхали робити другу дуже важливу справу перед тим, як ми перетнемо кордон і виїдемо з Іспанії. Запастись чуросом, звичайно. Ну що ж, буває Іспанія, а ви чекайте на наступні відео з берегу океану. Дякуємо вам за перегляд, дякуємо, що катаєтесь з нами.